Капустянка звичайна – це один із найнебезпечніших ґрунтових шкідників, який пошкоджує широкий спектр культур – кукурудзу, соняшник, картоплю, капусту, ріпак, сою, буряк і томати. Ця велика комаха, завдовжки близько шести сантиметрів, веде підземний спосіб життя, активно рухається вночі та виїдає коріння, стебла й насіння. У результаті молоді сходи гинуть, а на окремих ділянках втрата врожаю може сягати сімдесяти-дев'яноста відсотків. Щоб обмежити чисельність капустянки, восени проводять глибоку зяблеву оранку, знищують компостні купи та рослинні рештки, саме там комаха зимує. Корисно також розпушувати міжряддя, руйнуючи її ходи, та використовувати біологічні методи, залучати птахів або встановлювати пастки. Найефективніший захист – це обробка насіння протруйниками «Командор Екстра» або «Канонір Ультра», які створюють захисний бар'єр у ґрунті та знищують шкідника ще до появи сходів. Важливо рівномірно покривати насіння препаратом і не допускати перезволоження ґрунту після посіву. У зонах високої чисельності капустянки доцільне додаткове застосування гранульованих приманок. Використовуйте хімічні препарати лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.